Що, починаємо?
Зараз я дохаваю.
<laughs>
Так, вечір за вікном, чайок на столі. Підготували нову порцію средсів. Хто не в курсі, знову ж таки, це така соцмережа від Інстаграму, текстова версія, де люди можуть писати всякі свої думки. От, аналог Твіттера, або зараз, як він називається, X. Перший threads від дівчини Маргарінчик, з ніку Маргарінчик. Коли тільки познайомилася зі своїм хлопцем, попросила його дати свій нік в Інстаграмі. На що він мені його дав зі словами «та там нема нічого». Але ладно, на, і знаєте що? Там реально не було нічого. Ні фоток, ні сторіс, нічого. Навіть аватарки не було. Ми в якомусь випуску говорили, да, про, про те, наскільки хлопці не люблять вести свої соцмережі. І наскільки mm. дівчата більш прохаваніші, за що їм можна отак просто поплескати. Дійсно, дійсно молодці, куди не вийдуть, фотографії, сторіс, все як має бути.
Беремо берем приклад з дівчат і щоб бути успішними в дейтинг ринку, треба копіювати їхні моделі поведінки. І тоді у нас буде більше кращі умови для нас.
Ну, ну вони по факту скопіювали нашу модель поведінки. Бо те, як вони зараз взаємодіють, мені здається, це все-таки модель як е, в копія в тому, що якраз створюється велика альтернатива.
А в чому копія?
От, а коли у тебе велика альтернатива, це все-таки більш притаманно хлопцю. Бо якщо говорити, знаєш, як прийнято говорити на природньому рівні, жінка завжди про, про моногамію. Їй потрібен один хлопець, який її там захистить, забезпечить безпеку і, і все.
Угу.
А, і вона більше, типу, прив'язується все-таки емоційно до, до людей.
Mm.
І їй не притаманно оце, якщо щось, зразу нахер. Якщо щось, зразу нахер. Якщо щось.
Тому вони краще вибирають, типу, більше в плані вибору, більш ретельніше відносяться.
Так це до, до чого? тридцять підписок на колег, родичів і друзів. І усьо. За всі п'ять років, що ми разом, він запостив одну сторіс корпоратива з Монатіком. І все. Я дуже радію з цього. От насправді я вже багато разів говорив, навіть не то, що я, ми, ми з тобою багато говорили про непереоцінених дівчат. Отут видно непереоціненого хлопця. Прикиньте, хлопець собі заробляє. Хлопець має ахуєнний лайфстайл, але не показує його.
Да.
Це вигідно йому робити? Не вигідно. Кому це вигідно? Дівчині, його дівчині. Бо вона <laughs> розуміє, що він в разі чого йому буде важче
Від неї відмовитись.
відмовитись. Та? Тобто він буде більш е, спроможний до якихось компромісів, які можуть бути не дуже приємними. А куди діватись? Ну в нього що там тридцять підписок і то на колег.
А в неї трафік фармиться.
А, до речі, вона не написала за свою інсту, що в неї там відбувається.
<laughs>
А ну, я просто зайду чекну. Е, раді прикола.
А в неї фармиться в контакті.
Блін, ну в тебе тут так не, не зайдеш, на неї якийсь там ютубчик навіть є. <laughs> Не знаю. Ну, але в середньому інстаграм дівчини набагато більш зарядженіші, ніж хлопця.
Ну, якщо вона вже таким якби на, наголосом на це е, фокусує, значить в неї набагато краще. І для неї це якби шок. Типу, що в нього немає. Значить, в неї по-любому є хороший профіль, де в неї там фотки з різних ракурсів. І вона от...
Ну, е, я, я від себе скажу, чесно, мій дуже великий такий green flag в дівчатах, це коли ти заходиш до них в інсту, а там реально от нічого немає. От так як вона сказала, ні фоток, ні сторіс. Ну, можуть бути якісь фотографії, да? Але точно не фотографії якогось голого тіла. Мене це, наприклад, відштовхує.
Ти розумієш, що вона не так легко може злитись.
Та навіть не в тому, це, це просто...
Вона, е, ну, більш надіжний варіант. Тобто, що твою завжди ставку можна перебити, що твою ставку не переб'ють. І ти розумієш, що вона буде більше в цій взаємодії, більше підстроюватись під тебе.
Дивись, це навіть більше про те, що дівчина не мислить категоріями вічного пошуку. Вічного пошуку. Тобто вона готова зафіксуватися на якомусь варіанті. Швидше за все.
Так.
От. І це прекрасно, як на мене.
Ну, для тебе, да.
Ну, для мене, да. Та й для неї, <laughs> для неї її, блядь, чим погано.
Ну і для неї, да, да, да. Для неї. Бо тому що коли є відчуття цієї альтернативи, в неї є таке внутрішнє відчуття, що вона щось недоотримала, щось є краще, десь є трава зеленіє, да, як кажуть, щось життя краще, яскравіше.
Криша їде.
А коли вона такими категоріями не мислить, вона якби ідеалізовує тебе, в хорошому сенсі слова, і більше від тебе кайф отримує.
Цінує більше.
Більше, і як наслідок більше цінує. Тому, ну, це, це добрий показник навіть для неї.
Ну,
Ну, з точки зору, звісно, якщо взяти от балансу, то в, якщо ти більш сильній позиції, вона буде більш слабшій позиції, да?
ну, не тільки по цьому там це визначається. Це просто от хороший знак. Хороший знак не, не більше, не менше. От, один з небагатьох знаків. Можуть бути інші хуйові знаки. Але якщо цей знак хороший, ти собі ставиш такий невеличкий плюс і все.
Для...
Може дівчина і активно вести Інстаграм. І при цьому може бути гарною тобі парою. Може таке бути? Може. От, але мало, мало ймовірніше.
Менш ймовірніше. І <clears throat> ми, по суті, розглядаємо контекст дівчат як з інвестиціями.
Якщо ми більше в інвестиціях розуміємося, то ми більше можемо на свій капітал більше отримати. В даній аналогії це як е, ти розумієш, в яку дівчину краще вкладатись, яку, як має бути взаємодія, ти стаєш професіоналом, і тоді ти можеш вибудувати так, як е, ти хочеш, і на твоїх умовах. Тому, по суті, це як інвестиція, але більш така в контексті дівчат. І треба бути професійним інвестором. Вчитися інвестиціям, знаєш що?
Не, не інвестувати в трампкоін, ні? На хаях закупляти.
Да, це,
<laughs> Оце так само, так.
це хай, хай, хайп, хайп, на хайпі.
Це як інвестувати от в дівчат, в яких розкачаний інстаграм, де купа голих фоток. Оце купляти трамкоін по сімдесят баксів.
Оце якраз то і є, типу, воно пшик, розумієш, пшик, типу пшик, і ти думаєш, вот, вот, а там пустота, там скам. По суті, це є оболочка. Це є оболочка, це якийсь імідж, на який ти клюнув, а всередині...
Всі, всі купляють, знаєш, ти туди дивишся, багато підписників, багато якихось ухажорів, залицяльників, і в тебе підсвідомо включається, блін, я теж хочу, значить вона дуже цінна.
За... І важлива тут річ як упаковка, тобто вона краще упакована, краще така виставляє свої, можливо, якісь там груди більш яскравіше виставляє, більш себе позиціонує відкритіше.
Угу.
І за рахунок цього вона більше отримує уваги. А є дівчата, які, от то, що ми ввели термін непереоцінені, це дівчина може вдягнутися просто, ну ти якщо її по-інакшому трошки там акценти зміниш, там просто інше, або роздягнеш, то вона буде в рази піжче, да, як <laughs> по сленгу, в рази яскравіше, ніж е, вона виглядає так.
Або роздягнеш. <laughs>
І це якраз теж green flag. Треба от шукати дівчат, які от більше, як на мене, простіше не вип'ячують свої там якісь переваги, да, такі візуальні, не вдягаються таким чином, що ти бачиш, що вона на охоті, вона збирає <laughs> лайки, збирає альтернативи, і хто підійде з варіантів, да, яких вона буде там.
Хто готовий взаємодіяти на її умовах.
Да, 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 да.
Оце.
От з такими дівчатами, що замічаєш, що ти починаєш, е, ти якби прошарений, ти починаєш свої, якби, щоб на твоїх умовах, вона хоче, щоб на її умовах. І часто такі люди зразу йде як в магнітах, знаєш, однакові полюса, полюса мають бути різні. Однакові полюса йде елемент відштовхування, феномен.
Про, про євреїв розкажи.
В компанії може бути нечетне кількість євреїв, нечетна кількість євреїв, але не більше одного.
<laughs>
Два євреї – це вже все. Вони не з'єднаються. Ми для того і вчимо цю тему, да, розвиваємося, щоб бачити інвестиція, яка недооцінена, і потім вкладатися в неї. І ми отримаємо хороший профіцит. Да? Ну, фідбек і Хороші дивіденди, профіти, да.
Не про... Профіт, профіт. Ну, бачиш, от якби насправді хлопець таке би написав в треці, що його дівчина не веде Інстаграм, в неї там нічого немає, і йому це дуже подобається, по-любому дівчата би написали: ах ти ж сука, блядь, ти аб'юзер, тобі дівчина, дівчині важче від тебе піти, ти шукаєш собі жертву, щоб нею маніпулювати і її газлайтити. Сто процентів так би було.
Та розумієш, цей, я взагалі, типу, не дивуюся, постійно використовують якісь тези і використовують як елемент маніпуляції. Просто треба бути над цим, це бачити і не піддаватися. Тобто, ну як, тут тільки, тільки от е, твоя свідомість може допомогти.
Добре, рухаємось до наступного. Це, це не стрец, це відповіли мені під моїм одним відео на Ютубі. Хлопець пише: яка цінність того, що буде та дівчина? Витратити купу ресурсів, щоб отримати доступ до щілини, поговорити на цікаві...
Ну, це формулювання, звісно.
Да, до щілини. Поговорити на цікаву тему з жінками неможливо. Працювати на майбутнє також ні, бо жінки запрограмовані на ресурси, які вони будуть очікувати. Немає ресурсів, не лише матеріальних, не варто навіть пробувати. Це як робити косметичний ремонт в квартирі після бомжів, щоб її продати. <laughs> Нічого не зміниться. Йобаний ти, сука, рот. Ну, ти розумієш, що би ми зараз би не сказали, які ми аргументи би не навели, цьому хлопцю буде абсолютно похуй. Він настільки вже промитий, в нього настільки, настільки підсвідомість викривлена, що я не знаю, що там допоможе.
Ну, це так само, коли вони знаходять е, оці...
Інцел, да, оце йому.
Інцел, да, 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 знаходять е, е, іншу якусь вже в інший полюс уходять і не хочуть взаємодіяти взагалі з дівчатами. Ну, тобто, вони закриваються, вони не хочуть вивчатись, розвиватись в цій темі, і вони закриваються, краще я не буду взагалі. Бо я провалюю баланс, або просто ще варіант такий, що вони знецінюються в своїй голові, щоб їм не було боляче. І е, тої теми не доторкаються.
Знаєш, чому я зрозумів, що цей хлопець некомпетентний? Він пише: витратити купу ресурсів, щоб отримати доступ до щілини. Навіть в його формулюванні доступ до щілини отримати отак. Він би знав, наскільки легко можна отримати секс, якщо ти трішки прошарений. Це просто, от якщо тебе цікавить виключно секс, там якісь, да, просто на одну ніч переспати.
Так.
Це, блядь, отак робиться, отак, щелчком нахуй, по щелчку.
Так.
Ну, понятно, що залежить Від твоєї внешки, як ти ведеш комунікацію, де ти проживаєш, напевно, від локації твоєї залежить. Але ми говоримо про, ну, середньостатистичне місто, про середньостатистичного хлопця. Давай так. Да? Тобто, якщо він би дуже був би красивий, там секс ще простіше отримати. Якщо він дуже, е, навпаки, неухожений, в нього дуже проблеми з внешкою, да, там буде важче. Але я переконаний в тому, що з любою внешкою можна отримати секс. Питання зусиль, які ти затратиш. Але тут він пише ресурсів, да? Це точно не про ресурси. Про зусилля я говорю якраз зусилля в напрямку своєї прокачки. Отак.
Да, вони не хочуть вивчати. І так само, я не знаю, з інших сфер стосується. Він там е, не розуміється в чомусь там, в інвестиціях, він каже, ой, це фігня. Тобто, або от як люди багатство знецінюють, бачать дорогу машину, там він там депутат, він там в державних якихось установах працює, або в нього хтось є папік, якщо це дівчину, да, хочуть дискредитувати. Тобто людина не розуміє, що таким чином вона тільки собі шкодить, бо вона закриває шляхи для реалізації і отримання того, що ця людина має. Він не може, тоді він блокує багатство, да, блокує дівчат в даному випадку. Тому, якщо ти хочеш розвиватися, прокачуватись, ти мусиш сказати, блін, а як мені зробити це? А як він цього досяг? І вони не бачать альтернативних сценаріїв. Бачиш?
Я, я отак скажу, якщо ви досі не займаний, досі не цілований, проблема точно у вас, сто відсотків у вас. Ніхто в цьому не винен, не дівчина, не країна, в якій ви народилися, та, а точно ваш підхід до взаємодії з дівчатами. Все. Ви нуль. Ви просто нуль, це треба признати, поглинути правильну інформацію і все. І вирішити цю проблему так по, по щелчку.
Ну, ну не по щелчку. Це треба робота над собою, така тяжка, я тобі скажу. Насправді це непросто. Ну, я би не...
Ну, залежить в кого яка стартова позиція.
Але, але в тебе варіантів нема. Ти мусиш, або ти розвиваєшся і ти отримуєш життя мрії, або ти от, отак от постійно закриваєш очі, обманюєш себе, що це там щось, воно там, дискредитовуючи це, там дівчат, щілина називаючи, там ще щось.
Можна мастурбатор купити.
Е, да. І таким чином, таким чином шляхи закриті.
Секс-ляльку, до речі.
Тільки б сказати ні, от сама рефлексія, типу, ні, чому? Навпаки, ще більше е, є така техніка, як загострення. Навпаки, загострити цю ситуацію і задати собі незручні питання. А чому, блін, чому я не можу, не можу, да, якщо це так я знецінюю, чому я не можу це отримати?
Не можу отримати щілину. <laughs>
Ну реалізуй. Ладно, одна людина, коли вона діє з позиції сили, вона каже, от, в мене є, в неї є це в житті. От коли за гроші казати, якщо ти маєш там мультимільйонер, ти маєш гроші, кажеш, ну гроші таке, я ще зрозумію, людина має гроші. А коли людина не має гроші там, або не має е, успіху з дівчатами, і він це щілина називається, зразу ж для мене індикатор того, що людина просто себе найобує для того, щоби до того не прагнути і все. Тобто для того, щоб обрізати собі шляхи, і він внутрішньо себе не мучав. Для чого прагнути до чогось такого?
Та якась там щелина, якась щолочка, блядь.
Да, якась щілина.
Ну, блядь, нахуй мені це треба.
Да. Для чого? І все, ну...
Прикинь, та то за якісь хлопці, блядь, дебіли, пікапери бігають за тими щолочками.
Мене це не обманеш. Я це зразу бачу, що це самообман, і тільки та людина, яка себе обманула, він не виграє. В первинному етапі, коли ти кажеш, бля, я реально щось не то роблю, тобі боляче, тобі реально неприємно. А в первинному етапі, коли ти себе обманув, тобі приємно. Ну це ж пастка. Краще хай на початку неприємно буде. Ти е, це признаєш і вже будеш шляхи виходу шукати. Інакше все, ти в патовій ситуації. Це як евакуація, да?
Ну мені...
Є, є пожежа, в твоєму житті пожежа. Є шляхи евакуації, ти їх закриваєш і далі в пожежі, в поганому становищі, а пожежа – це твій час. Ти втрачаєш час, но собі чи якось це пояснив, змін не відбувається, і отак от людина живе десять, двадцять, а потім і нема мотивації жити насправді, це є корінь цього.
Ну мені якраз не шкода, бо це їхній свідомий вибір.
Так.
Ну вони вибрали, що вони хочуть згоріти там дотла. Будь ласка, гори.
Люд...
Горі.
Людина, якщо правильно живе, в неї сьогоднішній день, завтрашній день краще, ніж сьогодні. В нього кращий завтрашній день, ніж сьогодні. Йому цікаво жити, бо він в такому передчутті, що завтра буде ще круче. Бо він себе прокачав, завтра він буде краще діяти і кращі результати мати. Помилку зробив, да, боляче.
Mm-hmm.
Нічого страшного. Ну завтра я зрозумів, я вже як шахматіст, умовно, якщо аналогія з шахматами, я кращий хід зроблю. Все, я буду вже більш ефективніше поводити. А так, якщо ти це, я не хочу грати шахмати, шахматісти такі тупі, там ще щось, ну якісь там задроти, там ще якийсь ярлик повісити, і все.
Любителі щолочок.
Так, можна касту таку, знаєш. Ну, інцели, це ж і є їхні наративи, типу.
Добре, все, хватає з цим хлопцем. Рухаємось до останнього нашого средця. Хлопець, хлопець пише. Я спілкувався з дівчиною. <laughs> шістнадцять днів, начебто, все було добре.
Ну, і що?
Бачиш, чіткий, чіткий відлік.
шістнадцять.
шістнадцять днів, блядь! Добре, що не шістнадцять днів, дві години, три хвилини, двадцять секунд було все добре. <laughs>
Ну, гарно, типа він рахує, блін.
І вона почала мені подобатись. Домовились погуляти. А тепер, коли в мене з'явився час відпочити, і я запросив її в кіно <laughs> і ресторан, вона починає мене уникати. Це зі мною щось не так? Чи дівчатам подобається грати з почуттями?
Ну, ситуація чимось схожа, але...
Ну, я тобі покажу фотографію хлопця, він чомусь вирішив прикріпити своє фото.
Да, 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 да. Ну, там по фото вже зрозуміло, що він...
Що за образ, да?
Да, що за образ. А це важливо, це вкладає в голову дівчини певні ставлення потім відносно того образу. Бо як вона тебе класифікує?
Ну, оце... Да, дивись, оцей образ, ти дивишся на цю фотографію, і тобі хочеться його тако приобняти і разом поплакати з ним. Ну, реально, хлоп, хлопець просто максимально сумний, такий печальний, знаєш, все, кінець світу.
<laughs>
Якась дівчина не захотіла з ним йти в кіно і в ресторан.
А це щось, це схоже, знаєш, на минулий випуск, коли людина казала, все було добре.
Ну, само, да, все, шістнадцять днів, дві години, три секунди, все було добре.
<laughs> Да, да, да.
І тут в мене з'явився час. По-перше, що це піздьош? шістнадцять днів є час переписуватись. Прикидаєш? Уяви, шістнадцять днів ти переписуєшся з дівчиною. Ти про щось з нею, блядь, переписуєшся.
Ну.
На це йде твій час. Якого хуя ти шістнадцять днів просто текстом про щось з нею спілкуєшся? Ну, яка би ти би не був зайнят, цей чувак не виглядає, що він там веде якийсь свій бізнес і в нього мало дуже вільного часу.
Та це взагалі.
<laughs> Це взагалі не про то, да? Та навіть якщо ти ведеш свій бізнес, в тебе має бути час, навіть вечором, годинка дев'ята, нахуя тобі кіно, нахуя тобі ресторан.
Ну, це якраз випадок того, що хлопець не вкладається в себе, і цю ставку, от умовно, да, ми в покер граємо, цю ставку дуже легко перебити. Тому що вона максимальна, ми граємо там в дурака, в тебе там двойка чи шестірка, її легко перебити, розумієш? От так само ми маємо працювати, щоб коли дівчина зустрічається з нами, і їй потім після нас якийсь хлопець, він не був, ну, він значно був нижче за нашого рівня. І вона тим самим ще більше нас виділяла. А коли ми, е, умовно, шестірки, да, якщо з аналогії з картами, то виходить там сімірка, все, він нашу ставку перебив. І ми в очах дівчини вже менш привабливі. І вона вже фокус уваги в неї зміщається на іншого. Тому це ще раз показ того, що треба бути настільки ахуєнним, щоб дівчині навіть в голову не прийшло, бля, а може є круче хтось. Ну, він завжди є круче, але ну, ти був з потенціалом, да, вона розуміє, да, може ти не такий вже ахуєнний, да, як, наприклад, той, але ти постійно ростеш. Оце все, типу, тоді вже...
Ну, та тут, тут бачиш навіть в чому проблема. шістнадцять днів переписувались, він вже якісь очікування будував. Прикидаєш, що ні разу не бачились, а вже він такий, ой, дівчата, оці, блядь, дівчата, ті щолочки люблять бавитись почуттями моїми.
Та, та.
Я...
Це той самий, що за що?
Ні, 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 не той самий, я надіюся, хоча хто його знає.
<laughs> Так.
Це ж було на Ютубі, це на среці. От, і типу, бляхи, очікувань має бути ноль, це раз.
Так.
Але вони не можуть, їх не може не бути, якщо це все, що є в житті цього хлопця. А по його вигляду я можу сказати, що це все, що в нього є.
Так.
В нього по-любому нелюбима робота. По його фотографії, я вже сказав, він абсолютно незадоволений своїм життям. І максимум, що він очікує від свого життя, це те, що він знайде якусь дівчину, якій буде за нею ухажувати, да? Ухльостувати, за якій буде віддавати все. І це для нього буде максимум, це буде його точка екстремуму в житті. То о, ця дівчина, і дарувати їй якісь подаруночки, водити її в кіно і в ресторани, це найщасливіше, що може бути в моєму житті. Воно настільки паскудне, що мені тільки подобається це і робити. І прикинь, дівчина йому в цьому відмовляє, вона каже, та нахуй мені не здались твої ресторани, твоє кіно. І все, для нього це типу, а що тоді, знову лише повертатися до свого гівняного життя? Та, блядь, щось не сильно хочеться.
Ну він сам розуміє, що підсвідомо він нижчої цінності, ніж вона. І він чимось хоче компенсувати.
Да, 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 да.
Так не працює. Краще ти вкладай в себе і не думай про компенсацію.
Ти прикинь, бабки на кіно, на ресторан він находить. Я впевнений, що це, знаєш, не, не то, що знову ж таки, він не мільйонер, далеко не мільйонер. Він по-любому працює на важкій роботі, да, він заробляє ці гроші, замість того, щоб дійсно це проінвестувати в себе, в свій зовнішній вигляд, в свій стиль, почати вести свої соцмережі, почати якусь свою справу, почати нове хобі. Прикинь, скільки всього можна зробити, що збільшить твої шанси на дейтинг ринку.
Ну, він...
Ні, нахуй надо. Нахуй надо. І то, що ти скажеш, що це не буде працювати, це буде працювати з тими дівчатами, які от захочуть собі такого хлопця на її умовах. От ця не захотіла, вона захотіла собі нормального хлопця, адекватного, з яким вона готова спілкуватися на рівні або навіть з позиції знизу.
Так.
Про що більшість дівчат на природному рівні і хочуть робити. Ну, є всякі отакі марамої, які захочуть, щоб ти їм просто догоджав. Питання, на що тобі це здалося?
Ну, єдину зноску ми зробимо, що він дуже юний, там не є, я думаю, йому там років до двадцяти.
Ну, не, не факт.
Ну, ну, як на мене, там дуже такий він юний. Єдине, що в нього є, можливо, ну, неможливо, в нього є час, щоб компенсувати і надолужити той пройоб своєму еволюційному розвитку, як чоловіка. Оце він може, але якщо він прийме за як сценарій того, що він сприйме, знову ж таки, обезцінить це, бо дуже часто, коли в тебе щось не виходить, ти обезціниш. Тоді, знову ж таки, в нього нічого не поміняється.
Ну, я єдине, єдине, що хочу сказати, якщо ви слухаєте оце і ви щось схоже почули, що відбувається в вашому житті, задумайтесь, реально задумайтесь, зрозумійте, що це...
Ні. Та ні, ну це патовість в тому, що шістнадцять днів там щось він рахував, там, які, які признаки того, що все добре, я не знаю, типу він в переписці, типу, добре.
Та я кажу, в нього щочик, щочик пішов. Та то піздець.
Ти поки ти займаєшся сексом, і потім ти навіть в тому випадку немає ніяких гарантій, що ти думаєш, вроді би все, дівчина тянеться цей, а може бути всяке.
Вона не слиється.
В неї там щось щолкнуло.
А тут, прикинь, просто перепис. Ти з нею переписуєшся, думаєш, що все добре, а її якийсь, блядь, чувак просто їбе нахуй. Кончає її в рот, а ти такий, ой, бляха, вона мені смайлик поставила, сердечко, у нас так все прекрасно. Ну, таке може бути, блядь, та таке може бути ще й з дуже високою ймовірністю. Бо що ти думаєш, вона шістнадцять років сидить, чекає, поки ти будеш її трахати? Та ні, та ні.
шістнадцять днів, да.
А, шістнадцять днів, <laughs> які, які, та ні, ти по-любому її трахає.
шістнадцять років.
І без квітів, і без ресторанів, і без кіно. От чому парадокс.
Ну, все, ти, ти попав, ти попав. Ти не маєш взагалі робити якихось очікувань. В нього вже на ненадіжній почві, в нього вже є якісь очікування. Що в нього все добре. Я кажу, коли був секс, раз, два, три, десять, в тебе нема гарантій.
І то, і то не... Да, взагалі немає.
Нема гарантій. А він тут вже вважає, що тут признак, але як доходить до діла, вона навіть на фільм не може піти з ним. Ну про що мова?
Прикинь, офер на фільм, на ресторан, офер на фільм, на ресторан.
Про що мова?
Що я би сказав, я на лімузині заїду, вона скаже, та йди ти нахуй своїм лімузином.
Ви взагалі не маєте розраховувати, що дівчина це як надійність щось таке. Це не надійна платформа. Ну як би там не було, сучасний світ настільки динамічний, що може помінятись в будь-яку секунду. А оці твої очікування, вони тільки тобі зроблять біль в кінці. А коли ти очікуєш, може всяке статися, і це навпаки тебе транслює з сильної позиції, дівчина відчуває, блін, він не так до мене, ну, прив'язаний.
Йому ще похуй.
Да. І ще більше, якби це краще навіть з точки зору ефективності, це краще. І плюс, якщо встаються якісь форс-мажори, і дівчина потім більш надійних індикаторів вона, і при тому вона зливається, да, там, або ти її зливаєш, або вона, там різні ситуації, то ти не, ну, не, роз, не розстраюєшся. От я так бачу. Оце краще, не розраховувати, що ти, що там це надійно. Люди вон двадцять років разом живуть, в них діти є, і там жінка в один день каже, все, я типу до тебе не відчуваю, почуттів не маю. Що ти тут скажеш? Ну як от двадцять років, а ви хочете шістнадцять днів?
<laughs> Дві години.
Якої дівчини, я, не, я розумію, що він не бачився? Він не бачився. Бля. Він каже, все, я, е, все хорошо йшло.
Все хорошо. <laughs> Все хорошо.
Так, це дуже погано.
Знаєш, це як той, це як той мемчик, де собака сидить, коротше, в тому в палаючому будинку і такий, все хорошо, <laughs> все, все хорошо.
Да. Це в уяві того хлопця все добре. Бо тому що, знову ж таки, він не є компетентний. <laughs> Прокачуйся, прокачуйся, і ти поймеш, що там піздець, це яке хорошо. Ти долбойоб шістнадцять днів е, роз, за очікуваннями, замість того йди в нетку вклади, йди на спортзал, далі познайомся з кимось ще.
Та сам сходив в кіно.
Роз, ну, створюй більший вибір, хоча б якщо ти хочеш там одну дівчину знайти, ну ти створюй його. Створюй це, щоб був якийсь відбір, щоб ти не був із позиції, знаєш, першого, перше попавшися, все, я її забираю, заходжу в моногамний формат, і все. І ти в цій взаємодії будеш в слабкій позиції. Тому в будь-якому випадку тобі треба в цій темі розвиватися і далі познайомитися ще, ще, і вже серед них буде якісний якийсь вибір, який буде підходити тобі. А тут перше ліпша, і ти ще очікування сформував. Ну, дуже, дуже печально. Я, ну, я дивуюся, я в шоці з хлопців. Тільки треба <laughs> більше випусків, я думаю, щоб їх, як ти кажеш, наставляти. Бо це...
А, ну я, в принципі, пропоную на тій позитивній ноті <laughs> завершувати.
Ну, вона така, знаєш, з горічу, але це корисно.
Але так.
Да.
Так.
Все.
Це було приємно. <laughs>
Дякую. Ти бачиш неправильно, ти в мікрофон. А в кадрі добре сидимо? Правильно світло світить, так?
Да.
Да? <laughs>